Військовослужбовець жорстко облаяв жінку. У Дніпрі виник конфлікт між працівником Т Ц К та цивільними. Відповідне відео сколихнуло соціальні мережі. Що трапилося насправді та як пояснюють сутичку у самому військкоматі, всі подробиці гучного інциденту розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За останні кілька місяців конфлікти між представниками військкоматів та цивільними стали все більш поширеними. Утім, це відео поширилось мережею за лічені хвилини.
Да.
А что это такое за солдат?
Ты. Та тихо, мовчіть.
Ты посмотри. От тобі воєнний.
Тихо, не ругайтесь. Идите быстро в парадную.
На ролику, який оприлюднили в мережі дев'ятнадцятого серпня, видно, як один із працівників Т Ц К кричить на жінку біля одного з під'їздів. Спершу місцеві пабліки зазначили, що причина гучного конфлікту невідома.
Конфлікт між Т Ц К і жінками біля під'їзду на лівому березі Дніпра. Подробиці невідомі.
Утім, цього разу реакція військкомату не змусила на себе довго чекати. У Дніпропетровському Т Ц К прокоментували інцидент, зазначивши, що причиною конфлікту стали агресивні дії двох громадян – чоловіка і жінки, які намагалися перешкодити виконанню службових обов'язків військовослужбовцями Т Ц К та С П та співробітниками Національної поліції.
Зокрема, жінка брутально висловилась про Збройні сили України, учасників Майдану чотирнадцятого року, буквально цитувала ворожий пропагандистський наратив «Військові Зе Ес У за гроші служать і вбивають». Інший провокатор і учасник інциденту є військовозобов'язаним. Він тривалий час свідомо ігнорував виклики до Т Ц К та С П, відмовився від прибуття до Т Ц К та С П у супроводі поліції для оновлення військово-облікових даних і також поводив себе агресивно, не реагував на неодноразові заклики до коректного спілкування.
У Т Ц К зазначили, що некоректні висловлювання з боку військовослужбовця стали реакцією на брутальні образи патріотів і захисників України.
Цей військовослужбовець був на фронті з п'ятнадцятого року. Нещодавно переведений до Т Ц К та С П за станом здоров'я з посади фельдшера евакуаційного відділення, має декілька поранень. Це не виправдовує, але пояснює емоційну реакцію на ницість провокаторів. Командуванням О Т Ц К та Р Т Ц К вживаються необхідні організаційні заходи для мінімізації подібних інцидентів. З військовослужбовцями груп оповіщення проводяться додаткові інструктажі та заняття, посилюється координація з органами Національної поліції України.
Однак це не єдиний кричущий випадок конфлікту між представниками Т Ц К і цивільними. Гучний інцидент у липні трапився на Прикарпатті, у курортному селищі Ворохта, між місцевими мешканцями з одного боку та представниками Держприкордонслужби і Т Ц К з іншого виник конфлікт через встановлений блокпост.
Люди також обурені, що у Ворохтянській громаді працюють працівники Т Ц К та С П С з іншого району. За словами місцевих мешканців, через ці блокпости та роздачу повісток у Ворохту не їдуть туристи. Відео конфлікту поширили у мережі.
Дивіться, як місцеві бастують. Заблокували дорогу. Ого. Щось сталося з машиною. Машина ТЦКшників в кущах.
Місцеві жителі, які живуть коштом туризму, обурилися, що через дії Т Ц К відпочивальники перестали їздити до Ворохти. Ба більше, під час конфлікту, як зазначають у місцевому пабліку «Моє Яремче», працівник Т Ц К нібито вдарив жінку. Після цього конфлікт розгорівся з новою силою. Цього разу дісталося і автівкам, і представнику Т Ц К.
Громада Ворохти йде відстоювати свої інтереси перед прикордонниками, ТЦКшниками, які вирішили зробити тут блокпост. Ось скільки людей зібралося.
У нас просто вже за цих два місяці отак достало, вірите чи ні? І може достать цього. Поїдьте на Буковель.
З машини!
То є моя машина. Ти мені на ню гроші не дав, ти розумієш? І ти мені, ти мені будеш робити її, ти.
Там їм вони приїхали, там бабки винесли, вони гроші взяли і поїхали. Не знаю, чого вони туди їдуть. Десь приїхали і гроші беруть. А тут можна ловити хлопців, знущати. Коло поїзда в дві шеренги стояти, ніхто право не в гості. Що це таке є?
Дядя Кость, зараз, якщо, якщо щось, в даний момент його я захищаю, але його буде не захищати закон. Бо тому що я не хочу, щоб ви зараз порушили і відповідали за придурок. Бо то, що перекрутять так, що люди.
Місцевий депутат, голова туристичної ради Ворохти, член туристичної ради області Олег Молдавчук у коментарі виданню «Курс» розповів деталі конфлікту. За його словами, до блокпоста зранку приїхали не тільки місцеві мешканці, а й депутати селищної ради і голова громади. Вони хотіли дізнатися, які підстави встановлення блокпоста на території громади, бо з місцевою владою цього не погоджували.
Блокпост відлякує туристів і не дає нормально працювати. Туристів у громаді і так мало. На думку людей, блокпост був поставлений самовільно, він перешкоджав трафіку гостей і нормальному життю громади.
За словами депутата, представник прикордонної служби посилався на якийсь службовий наказ, але нікому його не показав і взагалі ніяких документів, які регламентують роботу прикордонників з Т Ц К на блокпості у Ворохті, не надавав. Тоді люди зібралися біля селищної ради, близько трьохсот осіб. Цікавилися, зокрема, чому блокпост не поставили на дорозі на Буковель. Ситуація в громаді напружена. Були випадки раніше, що у Ворохті, Татарові і Вороненці людей приймали просто з поїздів, саджали в автобус, виписували повістки. Пакують навіть на стежках, розповів депутат. Тому ворохтянці попросили демонтувати блокпост на території громади.
Представники прикордонної служби поводилися адекватно, не пішли на конфлікт з людьми, демонтували блокпост. А працівник Т Ц К почав перепалку з людьми, кинувся на жінку, яка його знімала на телефон, а іншу жінку вдарив у голову. Люди зняли це на відео.
За словами депутата, на місці була присутня патрульна машина. Поліцейський намагався не допустити бійки.
Ти відійди звідси, так.
Доста все, доста, хлопці. Не порушуйте закон, не треба вам сидіти. Я вас
Чуть не вбив машину! Ти паршива! Ти на людей їдеш, ти Та ти чуть на машину не вбив, ти але ти скот... Пропустіть, хай їдуть! На убілочку, його треба у дурку! Ну як ти виїхав на мене? Ну як ти? Вони мали сісти вже поїхали.
Дивіться, що зробив, мені вдарив машину. Складайте протокол. Складайте протокол.
Уже! Ні, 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 не показуй коники тут свої, щоб тобі хр... Це тебе не спасати.
Руку піднімає на жінку.
Коляску.
Ти подарив жінку. Мало дали, розумієш? Його треба витягнути від просто прилюдно. Та що там дали? Му дали.
В Івано-Франківському обласному Т Ц К та С П повідомили, що прибрали блокпост, але запевнили, що військовослужбовці Т Ц К будуть і надалі перевіряти документи у тих, хто прибуває до селища.
Блокпост у Ворохті прибраний, але військовослужбовці Т Ц К будуть і надалі перевіряти документи приїжджаючих осіб. Нам не зрозуміло, проти чого протестують місцеві жителі, проти своїх же односельчан, які воюють зараз і захищають нашу країну, проти сотень тисяч чоловіків, які ризикують життям і воюють за нашу державу. Можливо, місцеві протестують взагалі проти України. Ці питання риторичні.
За їхніми словами, працівник Т Ц К, на якого напали саме місцеві, воював на фронті і був поранений.
Жителі Ворохти почали конфлікт, напали на військовослужбовця Т Ц К та побили його машину. Даний військовослужбовець був поранений та воював за подібних осіб. Така подяка, у нас іде війна, і всі чоловіки на фронті або у відпустці з фронту. От ті, що у відпустці, можуть спокійно приїхати і відпочити, ніхто їх не чіпає.
Колись у Ворохті місцеві жителі йшли в підпілля, щоб воювати з совєтами. Зараз місцеві жителі виступають проти своєї держави і захищають ухилянтів. Сором.
п'ятого липня у поліції Івано-Франківської області повідомили, що відкрили кримінальні провадження за хуліганство і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України.
Інцидент трапився четвертого липня близько опівдня в селищі Ворохта. Група осіб зухвало та грубо порушувала громадянський порядок, вчинила конфлікт з військовослужбовцями Верховинського ер те це ка та ес пе, які на той момент виконували свої службові обов'язки. сорокасемирічному військовослужбовцю завдали тілесних ушкоджень та пошкодили автомобіль. Правоохоронці, що прибули на місце події, провели роз'яснювальну роботу з місцевими мешканцями. Конфлікт вдалося оперативно припинити. Надалі поліцейські опитали потерпілих, встановили свідків конфлікту, вилучили відео з камер спостереження та пошкоджений транспортний засіб. Потерпілого доставили в лікувальний заклад.
А що ви думаєте про конфлікти між цивільними та представниками Т Ц К? І чи доводилося вам бути свідками подібних інцидентів? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!